Буковинські спортсмени є постійними учасниками Олімпійських ігор, щоправда, тільки у літніх видах спорту. Ми маємо хороших лучників і легкоатлетів, а ось зимовій олімпіаді представники Чернівецької області востаннє брали участь ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Треба пам'ятати, що є різні види спорту зимові, які включені в програму зимових Олімпійських ігор. Ну, бачите, якщо говорити про хокей, то його в нас в області немає. Якщо говорити про лижні перегони чи біатлон, я не чув, щоб в нас хтось займався такими видами спорту, чи існували в дитячо-юнацьких спортивних школах області чи міста Чернівців, існували такі відділення.
У нас бы, если бы лыжных баз бы таких было, как
Колишній тренер з ковзанярського спорту Микола Кочубей пригадує, колись місцин для катання на ковзанах у Чернівцях було достатньо. Тепер їх тільки три, і тільки одна з них безкоштовна.
никто не думает, если Это был семьдесят, семьдесят шестой или семьдесят седьмой год, то лед у нас, у нас в Черновцах заливался на чулочном комбинате, на стадионе Bukovina, в парке Калинина, парке Шиллера и парке Шевченко.
Тепер, каже чоловік, займатися дітям ніде, а відтак перевагу того, що Буковина край гірський, можна відчути тільки за гроші. В окремих випадках, кажуть чиновники, між гірськими курортами та навчальними закладами діє домовленість, яка дає можливість учням місцевих шкіл займатися там безкоштовно. Але для розвитку спорту цього недостатньо. Найкращим варіантом владники вважають будівництво спеціальної бази.
Якщо говорити про відкриття однієї бази, яка буде, наприклад, для занять ковзанами, там, для фігурного катання, для конькобіжного спорту, то вона орієнтовно коштує сорок мільйонів десь для того, щоб її тільки з нуля почати і збудувати, щоб запустити в експлуатацію.
А відтак вирішення цього питання в буквальному сенсі за горами.
сімнадцяті роки у нас заплановані такі кошти.
Адже, як кажуть чиновники, є багато важливіших проблем. Зокрема, тільки до дві тисячі сімнадцятого року в Чернівцях планують побудувати комунальний басейн вартістю у тридцять мільйонів гривень. А тому створення таких баз, де молодь змогла б займатися біатлоном, кататися на ковзанах і лижах, наразі залишається мрією. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.